Пані та панове, щиро вітаю вас на моєму каналі з міста Героя Харків. Можна сміливо битися об заклад, що про гру, про яку вам я сьогодні розповідаю, ви ніколи не чули. Більш того, я ніде не зміг знайти інформації про її походження. Судячи з усього, вона виникла вже у 21 сторіччі на основі популярної у країнах Заходу настільної гри. В Україні ж про цю гру нічого не знають, вона невідома, але я вважаю її гідною уваги, скажімо так. Вона проста та доволі цікавенька. В неї добре пограти в сімейному колі, з друзями, також можна пограти з дітьми, бо гра відносно проста за правилами. У тра-та-та-та грають від 2 до 4 гравців. Використовується повна колода у 52 карти. Джокери тут участі не беруть. Запам'ятайте вартість очок у цій грі. Туз – одне очко. Карти від двійки до десятки несуть стільки очок, скільки позначає їх номінал. Тобто сімка 7 очок, дев'ятка 9 очок і так далі. Король 0 очок. Дами та валети мають в цій грі особливий статус. В чому він полягає, я розповім згодом. Дами та валети коштують 11 очок. Мета гри полягає в тому, щоб мати якомога меншу кількість очок серед карт, що лежать поряд із вами. Тобто ваші карти мають утворювати найменшу кількість очок. Про те, як це досягається, я, звичайно, розповім згодом. Гравець, що роздає, визначається жеребкуванням. Нехай це буду я. Кожному гравцеві здається 4 карти, скажімо так, по одній карті. Якось так. Здається, по 4 карти, які ось так шикуються у лінію. Зверніть увагу, гравці не беруть ці карти до рук та не дивляться у них. Ці карти залишаються закритими до самого кінця гри. Верхня карта колоди знімається та кладеться у центр стола. Ця карта утворює початок стопки скидання, стопки для скинутих карт. Решта колоди кладуть поруч. Ось так. Перш ніж почнеться гра, кожен гравець має право подивитися дві свої крайні карти. Ось ці. Тобто оці будуть дві крайні карти, але тільки на 3 секунди. І потім їх потрібно знов закрити. Ну, так, звичайно, і робимо.
Так, ну, звичайно ж, що свої карти ви дивитесь тільки самі, ви нікому їх не показуєте. Перший хід належить тому, хто знаходиться ліворуч від гравця, що роздавав. Роздавав я, тому першим ходить гравець захід. Далі гравці ходять за годинниковою стрілкою. У свій хід гравець має два варіанти на вибір. Взяти верхню карту з колоди або верхню карту зі стопки скидання. Якщо гравець бере верхню карту зі стопки скинутих карт, він просто міняє її на одну із своїх карт. Ось так це відбувається. Якщо гравець бере верхню карту з колоди, він її дивиться, нікому не показує. Та після цього, якщо йому ця карта подобається, він так само міняє її на одну із своїх карт. Якщо не подобається, він кидає її у стопку скинутих карт. Ось так. Отже, гравець захід бачить, що тут лежить 4 у стопці скинутих карт. А він пам'ятає, що у нього тут 10, коли він дивився. То він вирішує, ну поміняю, звичайно, чому б ні? Ось так. Нагадую, що кінцева мета гри серед своїх карт мати якомога меншу кількість очок. Тому цілком доречно, що гравець вирішив поміняти свою десятку на четвірку. Далі черга гравця північ. Звичайно ж, він десятку брати не хоче, тому він бере карту з колоди. І вуаля, пощастило, тут король, який дає 0 очок. І північ пам'ятає, що у нього тут лежить дев'ятка, на неї він і поміняє. Ось так. Далі черга гравця схід. Звичайно ж, дев'ятку йому брати не до чого, тому він бере верхню карту з колоди. Так, він думає, так, крайні карти досить хороші, дають мало очок, тому на них він міняти не буде. Можна спробувати всліпу поміняти на одну з центральних карт. Але він вирішує, що він цього робити не буде, а просто скине карту ось сюди. І все. Так, тепер моя черга. Брати шістку мені нерезонно. 3. Так. Тут треба поміняти на якусь зі своїх карт. Я пам'ятаю, що тут в мене, здається, 6, коли я дивився. Правильно. Тут 6. Все, мій хід завершено. А знову ходить захід. Сімку так, ну, сімку він міняти ні на що не хоче, тому просто скидає її. Північ. О, туз, круто. Потрібно на щось міняти. І вирішує, нехай він поміняє на якусь карту всліпу.
І розуміє, що не дуже хороший був цей вибір. Треба було міняти на якусь крайню карту, яку він пам'ятає. А ось гравець схід такий шанс втрачати не хоче. І він бере двійку зі стопки скинутих карт і міняє, ну, якраз сліпу на якусь зі своїх. О, пощастило. Якраз ось гравцю схід у нас пощастило. Так, ну я цю сімку брати не хочу. Це знов сімка. Просто скидаю її сюди. Отже, друзі, як ви розумієте, все досить просто. Варіант 2: або брати верхню карту з колоди, або зі стопки скинутих карт. Береш з колоди, або кладеш сюди, або міняєш на одну зі своїх. Береш зі стопки скидання, міняєш на одну зі своїх. Все просто. Але нагадаю вам, що є карти з особливим статусом. Це дами та валети. Якщо гравець отримує з колоди валета, коли бере карту, він отримує право подивитися одну із своїх карт. Також на 3 секунди. Дивиться одну із своїх карт, а валета скидає сюди. Якщо гравець витягує даму, він має право обміняти одну свою карту на карту суперника. Карти обмінюються в закриту, тобто гравці в них не дивляться. Дама також скидається сюди. Зверніть увагу, що це правило діє тільки тоді, коли ви витягнули даму або валета з колоди. Якщо ви витягнули під час обміну даму та валета, даму або валета з одної зі своїх карт, це правило не діє. Ви просто скидаєте тоді валета або даму сюди. Наступний гравець може брати тільки карту з колоди. Якщо верхня карта скидання дама або валет, брати її не можна. Отже, ходить захід знов, бачить, о, круто, туз. Ось так, нікому не показуючи, нагадую карту, яку він взяв. Пам'ятає, що в нього тут 8, і від вісімки він успішно позбавляється. Далі хід гравця північ, і він вирішує, звичайно, цю вісімку не брати, а взяти з колоди. І вуаля! Валет. Нагадую, що валет дає право подивитися будь-яку з своїх карт. Валет при цьому скидається. І вирішує, звичайно, нікому не показує, подивитися оцю карту гравець північ. О, 10. Потрібно якось її позбавитись. Захід. Так, ну, у нього вибір тільки брати з колоди. Дама. Вау. І нагадую, дама дає право обміняти одну із своїх карт на карту суперника. Схід уважно стежив за грою та запам'ятав, що на початку гри гравець північ витягнув з колоди короля, який дає 0 очок, та поклав його сюди. Тому він міняє ось так ось карту. Карти обмінюються в закриту, вони не показуються.
Так, ну, я беру карту з колоди. Вісімка мені ні до чого, я просто її скидаю. Коли ж, власне, гра закінчується, що є умовою для закінчення гри? А ось що. Нагадую, що мета набрати якомога менше очок зі своїх карт. Як тільки хтось з гравців вирішує, що в нього там вже достатньо мало очок, і він може кинути виклик, він каже тра-та-та-та. Це означає, що гра зупиняється, гру зупинено. Але після того, як хтось з гравців це зробить, оголосить тра-та-та-та, усі його суперники за годинниковою стрілкою мають право зробити ще один хід. І після цього усі карти вскриваються. Гравці відкривають свої карти та перемагає гравець, що має найменшу кількість очок на своїх картах. Отже, ходить у нас тепер захід. 5. Ну, думаю, чи не поміняти всліпу на яку зі своїх карт? Міняє всліпу. Невдало. Так, а ось північ думає, забрати оцю карту верхню чи взяти з колоди. Він же, користуючись валетом, якого він витягав, пам'ятає, що тут у нього лежить десятка. Та він її позбавляється з задоволенням. А далі хід гравця схід. Він витягає 9 та кладе сюди. І вирішує схід. Так, в мене тут чудові карти. Буду я гру, напевне, завершувати. І каже тра-та-та-та. Казати тра-та-та-та можна після того, як гравець зробив свій хід. Власне, ви зробили свій хід, можете оголошувати тра-та-та-та, як зараз гравець хід зробив. Витягнув карту з колоди, поклав сюди і оголосив. Після цього, нагадую, кожен з опонентів, тобто усі ми троє за годинниковою стрілкою, маємо право зробити ще один хід. Моя черга. Дама. Так, чудово. Я навіть особливо не пам'ятаючи своїх карт, просто поміняю одну із своїх карт на карту суперника. Ось так. Навіть не дуже пам'ятаючи, що в нього там, але знаючи, що в нього тут хороші карти. Далі хід гравця захід. Трійка. Ну, пробує міняти, ось скажімо так. І останній хід гравця північ. Шістка, яку він не міняє ні на що. Ось так. Все. Зробили по одному ходу, всі карти відкриваються.
Так, що ми бачимо? Мене пошили у дурні. Рахуємо очки. Нагадую вам вартість карт в очках. Туз одне очко, від двійки до десятки за номіналом, король 0 та дама з валетом 11. Так, ну, чому мене пошили в дурні? Тому що в мене два валети, які в мене залишились просто тут серед своїх карт, які я не помітив. Тому я отримую загалом 29 очок. У нас 11, 4, 3. Погано. Гравець захід має 13 очок. Гравець північ має 11 очок. Та гравець схід має 7 очок. Гравець схід резонно заявив тра-та-та-та. Та гравець схід перемагає у цій грі. З чим ми його і вітаємо. Ось так, бачите, друзі, досить цікава, досить проста гра, що дозволяє з задоволенням провести час. Що ще варто зазначити, ну, такого практично не буває, трапляється вкрай рідко, але трапляється. Якщо ніхто з гравців не оголосив тра-та-та-та до того, як скінчилась колода, ось скінчились оці карти, то усі гравці автоматично відкривають свої карти та перемагає той, хто має найменшу кількість очок на руках. Для закріплення зіграємо ще раз удвох. На початку гри дивимося свої карти на 3 секунди. Ну, дивитесь свої карти тільки ви, звичайно. І закриваємо. Перший хід належить моєму опоненту. Він пам'ятає, що тут у нього 8, і міняє ось так. Так, я тягну карту. О, чудово, король. Та я міняю на ось цю, на валет. Нагадую, що особливий статус валета та дами діє тільки в тому випадку, коли ви витягнули з колоди. Якщо ви витягнули валета або даму зі своїх карт, то це правило не діє. Тобто, нагадую, тільки якщо ви витягнули з колоди валета, ви можете подивитися одну свою карту, якщо даму, можете обміняти свою карту на карту суперника. Але це тільки якщо ви витягнули саме з колоди, а не зі своїх карт.
Далі мій опонент витягує даму з колоди та може обміняти одну карту з моєю. Так, ну він вирішує просто обміняти навмання. Ось так. Хоча може цього і не робити. Ось так він робить. Тепер мій хід. Валет. Так, я можу подивитися одну свою карту. Я подивлюсь оцю. Так, запам'ятаю, тут в мене шістка. О, пощастило. Витягує він туза. Ось так, хоча міг би обміняти і на іншу карту. Так, а я двійку, звичайно, поміняю на яку зі своїх карт. Ось так. Мій опонент 3. Знову міняє не дуже добре. Я знов таки міняю на одну зі своїх. Витягує мій опонент, кладе ось так, ні на що не міняє. Ну, ні на що не міняю я. Знов мій опонент 3. Та ось так. Міняє на 4. І, припустимо, він каже тра-та-та-та. Він все, готовий відкриватися. Все, останній хід мій. Останній хід дама. І я можу обміняти. Обміняю ось так. Все, вскриваємо. І вуаля! Добре я зробив, що дамою забрав туза, оскільки я виграю. А мій суперник не дуже добре вчинив, оголосивши тра-та-та-та, коли в нього коли в нього сума очок більше, а в нього тут 14, а в мене, відповідно, 5. І я переміг у цій грі. Як бачите, в чотирьох було грати цікавіше, але ось так також непогано. Ну що ж, що ще варто зазначити? Правила гри не регламентують, коли саме ви можете оголошувати про закінчення гри, казати тра-та-та-та. Ось, ну, немає в правилах зазначеної кількості ходів, які мають бути перед цим зроблені. Ну, я гадаю, що принаймні один хід має бути зроблений, перш ніж ви це зробите. Ну, один-два там хоча б. Ви просто маєте це на увазі. А на цьому все. Щиро дякую за увагу. Тицяйте палець догори. Щастя вам, кохання, миру. На все добре.